Теж. Коли піднімешся наверх, опускаєш на себе і мотузку донизу. Зрозуміло? Бери.
Мене звати Євгенія. Ми приїхали з Чернігівської області, місто Бахмач, привезли діток на оздоровлення, змінити обстановку, відволікти трошки. І зараз ми перебуваємо в альпін-парку, де нашим діткам дуже цікаво. Їм подобається такий вид відпочинку активний, і вони просто в захваті. Всім дякуємо, хто організував нам такий чудовий відпочинок.